Замковий центр «Майстер-ключ». І сьогодні працюємо на виїзді. Втрата ключа Тігуан тринадцятого року. На виїзді в лісі, сто кілометрів від міста.
Така красота.
Дуже гарні краєвиди. Правда, вже темніє. Машинку відкрили, ключик вже теж нарізали. Якраз станок дорізав, ідемо ідемо перевіряти. Запитали станочок, от він у нас дорізався вже. Ідемо перевіряти ключик. Так, кришечка тут у нас знята. Пробуємо. Машинка відкрилась, закрилась. Також закриваємо з кнопки закрилась. Тут у нас безключовий доступ. Машинка закрита. Машинка відкрита. Пробуємо на заведення. Ключик нам не треба.
Нажать, тримать.
Все, машинка завелась. Ключик безключовий працює. Замковий центр «Майстер-ключ». Майте два ключа, але якщо з вами трапилась халепа, ми завжди можемо приїхати допомогти вам.